Вхід до нелегальної поліграфії зловмисники загородили шафою. Правоохоронці провели чотири обшуки в помешканні, виявили сотні паспортів – українських та закордонних, липові копії ідентифікаційних кодів, посвідчення, а ще печатки та штампи усіх організацій Прикарпаття – від правоохоронних та державних до органів місцевого самоврядування. Коштував підробний паспорт чимало – 3 тисячі євро саме стільки платили люди за документ. Розпочато кримінальне провадження. Трійці зловмисників загрожує до 9 років позбавлення волі.
Зловмисники за винагороду підшукували громадян, які подавали у органи ДМС неправдиву заяву про те, що втратили свій внутрішній паспорт громадянина України. Їм видавалася форма 1, яку заповнювали повністю відповідно до заяви того громадянина, який буцімто втратив паспорт. Лише при поверненні її в органи ДМС туди вклеювалася фотографія, власне, замовника закордонного паспорту, тієї особи, яка мала намір перетинати кордон. На підставі цієї форми 1 видавався паспорт громадянина України, а вже на підставі паспорта громадянина України закордонний паспорт. Таким чином створювалися паспорти-двійники.